Доброго всім дня! Майже всі наші закордонні екскурсійні поїздки пролягали через це чудове угорське місто, його столицю Будапешт. Навіть у перший наш виїзд волонтери нас розмістили у гуртожитку на три дні перед нашим подальшим пересуванням по Європі. Тому для знайомства з містом часу було достатньо. Навіть встигли побувати у Вишеграді та з'їздити у Тату. Гору чи пагорб Геллерта ми завжди залишали на потім. Ну і ось це потім настало. А ми виявились недостатньо в доброму фізичному стані після італійських пригод та двох нічних переїздів. Ну вот, а некоторые подумали, что мы уже в Харькове. А мы еще, судя по фотографиям, вы ж узнали, что это... Не, я таким голосом, если буду там скажет, точно пиво напился, то теперь трудно говорить. Так, за меня будет говорить Буся Ивановна. Где мы находимся? У подножия горы Эдварда. Пять вариантов. Эдвард, Прервард, Зервард и Герберт. Уэльс. Гелерт. Гель. Красота, да. А что, я не снимал еще? Я только хотел снять. Не нажал запись. Запись. Отсюда еду. Вже у п'ятнадцятому столітті пагорб Геллерта став носити ім'я святого Геллерта. За легендою, в тисяча сорок шостому році язичники помістили християнського проповідника в бочку, втикану цвяхами, та скинули з вершини гори. Так це чи ні, залишається лише ворожити, але з того часу місце стало особливо шанованим. І поки ми підіймаємось на пагорб Геллерта, прошу вас звернути увагу на той факт, що за свою тисячолітню історію Буда, а пізніше Будапешт, був не єдиним престольним градом. Столиця Угорщини змінювалась цілих шість разів. Не вдаваючись у подробиці, першим був Секешфехервар, потім у дев'ятсот сімдесят другому році Естергом, за ним Буда. Черговий король Карл Перший Роберт переніс столицю у Вишеград.
Далі Фердинанд Перший зробив столицею місто Пожонь, нині Братислава. Потім знову була Буда, і навіть декілька місяців зразу два міста носили статус столиці. Це вище названа Буда та Пешт. І ось кінець кінцем у тисяча вісімсот сімдесят третьому році Буда, Обуда і Пешт з'єдналися в одне ціле та поклали початок новій столиці під назвою Будапешт. Да. Самая высокая точка нам не то что не покорилась, она была э, цитадель на ремонте и закрыта. Можно было туда подняться, но жарко и вообще. Вот, мы решили уже вдоль горы походить, не с менее, не менее красивыми, которых не видно здесь, виды. Да, красиво, красиво. Красиво. Да, виды очень красивые, просто завораживающие. Що стосується королівської Буди, то це в першу чергу Будайська фортеця, яку називають містом в місті. Сучасна фортеця умовно поділяється на три частини – Королівський палац, площа Святого Георгія та історичні житлові квартали. Зупинимося на Королівському палаці. На сьогоднішній день це величезний архітектурний комплекс, розділений на кілька корпусів, де розташовані Угорська національна галерея, Будапештський історичний музей, Національна бібліотека імені Сечені, ну і природня сама колишня королівська резиденція та інше.
Перша споруда на пагорбах, хоч якось схожа на палац, з'явилася зусиллям молодшого сина Карла Роберта Анжуйського Іштвана. Його брат Лайош Великий помітно розширив резиденцію. Після смерті престолом заволоділа його неповнолітня донька Марія. Десь у середині чотирнадцятого століття цілих п'ять років тривали палацові інтриги, в результаті яких мати Марії Єлізавета була задушена і Сигізмунд Люксембурзький, якому нібито заповідали як дружину дівчинку Марію, ще в однорічному віці став угорським королем. У Буді він бував рідко, але встиг помітно перебудувати палац у готичному стилі. Наступний важливий етап історії резиденції нерозривно пов'язаний з ім'ям Матьяша, проголошеного королем у тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році. Саме тоді палац досяг максимального розквіту. Дунайська перлина, так тоді називали палац. А коли в Угорщину вторглися османи, палац пережив період крайнього занепаду. А згодом і зовсім був підірваний при наступі австрійських військ. Перебудовували його вже Габсбурги протягом всього вісімнадцятого століття. Більш-менш закінчений вигляд він набув лише у роки правління Марії Терезії. Далі палац майже повністю згорів у ході революції тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Знову відновлювати його стали на рубежі дев'ятнадцятих-двадцятих століть і завершили незадовго до розпаду Австро-Угорщини. Ну, а що було далі, ви вже знаєте. Знову війна, знову руйнування та реставрація. І наприкінці нашої екскурсії зовсім ненадовго зайшли на площу Святої Трійці з чудовою перлиною Будайської фортеці церкви Успіння Пресвятої Богородиці, вона же церква Матьяша. І, звичайно ж, на Рибальський бастіон, який і не бастіон зовсім, та й не такий він і рибальський. А про них я розповідав у попередніх відео нашої відпусткової подорожі дві тисячі двадцять другого року.
Мы уже скоро будем... Вот, видите, у нас, мы, у нас появилась продолжательница Куклачева, Куклачева.
Не бойся, не бойся, я с тобой. Не бойся. Не бойся.
Буся Ивановна решила потренироваться на...
Не бойся.
Не бойся, я с тобой. Вот это луки.
Да, не бойся.
Мы собираем с него шерсть, говорят, что шерсть полезна.
А что, носочки, знаешь, какие теплые были?
Ой, красивый, скажи, Локи.
Красавец, красавец.
Скажи, красивая. Ну все. Все, ты попал, Локи.